Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що станеться, якщо пити одну чашку кави щодня протягом року. Ви дізнаєтесь, які позитивні та негативні впливи це може мати на ваше здоров'я. По-перше, кава може покращити ваші когнітивні функції. Кофеїн, основний активний інгредієнт кави, стимулює мозок, покращуючи концентрацію, пам'ять і загальну мозкову функцію. Це може бути особливо корисним для тих, хто займається інтелектуальною працею або навчанням. По-друге, кава містить багато антиоксидантів, які допомагають боротися з вільними радикалами в організмі. Антиоксиданти знижують ризик розвитку деяких захворювань і сприяють загальному зміцненню імунної системи. Дослідження показують, що регулярне вживання кави може знижувати ризик розвитку таких захворювань, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера, а також деяких видів раку. Це пов'язано з протизапальними властивостями кави та її здатністю покращувати метаболізм. Кофеїн також може мати позитивний вплив на настрій. Відомо, що він може знижувати ризик депресії і навіть допомагати в боротьбі зі стресом, підвищуючи рівень енергії та бадьорості. Надмірне вживання кофеїну може викликати підвищену тривожність і порушення сну. Якщо пити каву ближче до вечора, це може призвести до безсоння, що негативно вплине на ваше здоров'я і продуктивність наступного дня. У деяких людей кава може викликати розлади шлунка або кислотний рефлюкс. Це пов'язано з тим, що кава може стимулювати вироблення шлункової кислоти, що може викликати дискомфорт. Регулярне вживання кави може призвести до фізичної залежності від кофеїну. Це означає, що при відмові від кави можуть виникати симптоми, такі як головний біль, втома і дратівливість. Хоча ефект кофеїну на артеріальний тиск може бути тимчасовим, людям з гіпертонією варто бути обережними. Підвищення тиску може мати негативні наслідки для здоров'я. Важливо вживати каву в помірних кількостях. Однієї чашки на день зазвичай достатньо, щоб насолодитися всіма її перевагами, без ризику для здоров'я. Пам'ятайте, що всі люди реагують на кофеїн по-різному. Спостерігайте за своїм самопочуттям і коригуйте споживання, якщо виникають негативні симптоми. Намагайтеся пити каву вранці або вдень, щоб уникнути проблем зі сном. Це допоможе зберегти ваш ритм дня і ночі. Отже, одна чашка кави щодня може мати як позитивні, так і негативні впливи на ваше здоров'я. Головне – знати свою норму і вживати каву з розумом. Дякую за увагу і до нових зустрічей!